Солідарність вимагає чіткої і дієвої реакції на ці події від президента України. Інакше, наголошують, можна втратити довіру партнерів на та міжнародну підтримку. Крім того, політична сила вимагає змінити політику формування уряду довіри і відповідальності та розпочинають процедуру відставки уряду.
Європейська солідарність вимагає чіткої і дієвої реакції на сьогоднішні події, які тягнуть на державну зраду від президента. Інакше ми втратимо довіру партнерів, міжнародну підтримку, без яких Україна приречена, довіру наших міжнародних партнерів, які підтримують Україну військово і фінансово, довіру українців, які тримають цю країну на власних плечах. Ми не дозволимо цього. Ми починаємо процедуру відставки уряду, непрофесійного і корупційного. Наша мета – керованість державою, єдність суспільства і довіра партнерів. Закликаємо всіх колег по парламенту, які усвідомлюють загрози для держави, підписатися під відставкою Кабміну заради формування уряду національного порятунку.
Отже, про цю справу і не тільки будемо говорити з нашим гостем, політиком, колишнім військовослужбовцем. З нами на прямому зв'язку Володимир Омелян. Пане Володимире, я вас вітаю. Дякую, що ви з нами. Слава Україні!
Вітаю, студія, дякую за запрошення. Героям слава.
Пане Володимире, здається, що ваші колеги, народні депутати, трошки романтики, бо вони вірять в зміни, вони вірять в те, що буде розслідування, що можна відсторонити когось. Просто слухаючи всі ці плівки, особисто я побачила абсолютну впевненість цих корупціонерів у безкарності, що все їм зійде з рук. А далі останні декілька днів я спостерігаю за офісно-президентськими пабліками, телеграм-каналами, які пишуть, та ці справи САП і НАБУ, вони можуть е, тривати роками. Наскільки, на жаль, ми пам'ятаємо із досвіду, будь-які плівки, вони взагалі не є доказом, їх не беруть до уваги. Зараз є анонс на те, що скоро будуть плівки проти НАБУ, проти керівництва. Та? Тобто бруду буде дуже багато. А де ж тут про справедливість, про розслідування і про відповідальність причетних до корупційних оборудок?
Ну, основна помилка і основний урок, який ми повинні засвоювати, це припинити голосувати за популістів, що б вони би не обіцяли, а питатися людей перед тим, як вони йдуть на високі державні посади, що вони зробили і що вони планують зробити, і з ким це планують зробити. В цій ситуації нам треба подякувати НАБУ і антикорупційній інфраструктурі. І тут я завжди радісно їх вітаю, коли їм вдається отримати результат, а не займатися імітацією роботи. Це дійсно хороший результат. Для влади це страшний удар, попри всі їхні намагання перетворити його на якийсь такий повсякденний епізод, що нічого страшного, ну ще один там міністр, який крав, там, чи ще якась галузь, яка піддалася розграбуванню з боку невстановлених осіб. Але насправді це бізнес-схеми самого Зеленського. І що мене дуже тривожить в цій історії, спроби виставити гаманця Зеленського МІНДІЧа як такого собі керівника організатора злочинної групи.
Насправді мене тривожить, чому не оголошено досі підозри мінімум двом діючим міністрам уряду Зеленського. Бо вони чітко зафіксовані на цих плівках, ми бачимо їхні прізвища, ми розуміємо, що є факти, а не просто якісь слова когось там в бек-офісі. Тому що не менше, що мало бути, це оголошення підозри.
Угу.
І друге вимагання, можливо, публічно, через, через черговий картонний майдан. Плюс робота опозиції в парламенті. Вимагання відставки цих двох міністрів або, щонайменше, їхнє відсторонення від службових обов'язків на час проведення розслідування. Далі, ну, все залежить від того, ким Зеленський хоче залишитися після того, як він буде президентом, чи людиною, яка матиме можливість вільно подорожувати, чи людиною, яка проведе своє життя за ґратами. Тому його вчорашньої заяви про те, що всіляко допомагати слідству, явно недостатньо. Мають бути його дії щодо наведення порядку серед своєї команди. Тим більше ця команда суттєво порідшила. Міндіч зараз в бігах, його найближчий друг і гаманець. Чернишов вже не у справах. Котеджі добудовувати немає кому і насправді думаю, що немає вже для кого. Тому е, тут лишився один Єрмак, який, можливо, тішиться з цієї ситуації, що конкурентів стало набагато менше. І йому треба менше лавірувати. Але з іншого боку, це питання держави, яка є в війні, і в президента нарешті хоча б на цьому етапі має прокинутися якась відповідальність. Бо найстрашніше, про що я стараюсь не думати, але всі факти свідчать про це, що це дійсно не просто е- корупція високого рівня чиновників категорії А. Насправді це державна зрада, яка прикривається корупцією. Було вигідно не будувати захист на енергооб'єктах, щоб росіянам легше було їх знищити і паралізувати країну. Ось вони це зробили. Було вигідно монополізувати галузь діпстрайків і ракетного будівництва. Вони запустили там президентську компанію Firepoint. В підсумку у нас немає ракет. От подивіться, таке дивне дивно, диво, так? вісімсот компаній, як хизується уряд, виробників дронів різних типів і різних, е, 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 різних типів. А з іншого боку, чому з ракетобудівництвом ми чуємо тільки про компанію Firepoint? Невже немає інших виробників чи бажаючих бути в ракетобудівній галузі? Є. Але вони розуміють безперспективність цього напрямку, бо це перекрито президентською кампанією. Чому це було зроблено? Тільки через корупцію? Чи навпаки, щоб жодна ракета не була вироблена і не вдарила по Російській Федерації?
Там одразу згадується, пане Володимире, що в, в усіх цих історіях там же є такий собі представник від Деркача. Деркач – це якраз державний зрадник, та, тобто там вже все зрозуміло, він свою кар'єру будує вже як політик Російської Федерації. І ви праві, коли ви згадуєте про оборонку, бо із того, що зараз анонсовано, що, ну, наприклад, той самий Міндіч, в якого вже є підозра, що він займався і енергетикою, і оборонкою. А що буде, якщо справді буде доведено, що не будувалося захист енергетики бо це був запит із Кремля. Ем, якимось чином, не знаю, вигадували причину, щоб не було необхідної кількості ракет, чи в принципі не було ракет, що це теж запит із Кремля. А де наші інші спецслужби? Ну, тому що САП і НАБУ, ну, супер, молодці, клас, але ж, здається, в нас мали би і інші цим займатися. ес бе у зараз дуже активно е, за продаж конопель розбирається із одним із агентів НАБУ, що нібито збирався ними торгувати з Російською Федерацією. А що ж тоді по іншим зрадникам?
Ну, це велика проблема, і оця концепція, довгий час якої і я дотримувався, що давайте все-таки потерпимо до е, досягнення миру чи перемоги одного із цих П, та може перетворитися, що ми досягнемо, досягнемо третього П. І е, це може бути той, той результат, який нас абсолютно не задовольнить. Тому мені здається, що ми маємо публічно тиснути на президента, що має позбутися своїх корумпованих соратників. Ми маємо публічно тиснути президента, щоб він повернувся в свої конституційні повноваження. І законодавчі, виконавчі гілки влади мають функціонувати так, як вони повинні і передбачені Конституцією. Бо цього всього не спостерігається. Є повна узурпація всіх гілок влади, результат якої ми бачимо на плівках так званих МІНДІЧа і бек-офісу МІНДІЧа. Але я думаю, що таких плівок є ще дуже багато. І на превеликий жаль, з одного боку, я щиро вітаю НАБУ через їхні досягнення, але я досі не можу зрозуміти, чому не завершена історія з дронами. І це не тільки компанії Firepoint, там є багато інших дієвих осіб. І ці справи теж готові. Що заважає передати їх в суд? Відкрите запитання. Так само, коли ми довго кричимо про велику корупцію, але обмежуємося директорами департаментів чи керівниками фондів держмайна, які втікають успішно за кордон. А Шефір точно там ніде не пробігав? Чи інші поставлені особи з оточення Зеленського, яким дозволяють безперешкодно виїхати за країну, з України. От сьогодні депутат Железняк теж повідомив, що один з фігурантів втік.
Так. Так.
Чому йому не було оголошено підозри, хоча він явно там є? Ну, теж велике питання. І я не думаю, що це все можна списувати на цього першого заступника керівника САП, Синяка, чи як його там звати.
Пане Володимире, таке питання на, на здогадку, а може і не на здогадку. Чи можна собі припустити, що всі ці схеми, вся ця робота, вона могла бути проведена без того, щоб найвищий ешелон влади, Офіс президента про це був в курсі? Ну, бо із тих плівок, які ми бачимо, та, там є Карлсон, там є хто там професор, там немає, наприклад, там першого чи другого. Там немає вказівок на те, що в цих схемах, в цих долях знаходиться, наприклад, президент Зеленський. Але гроші, які кралися з енергетиці, з енергетики, вони шалені. Постійно ж відбувалися якісь наради, ставки і не тільки. Чи допускаєте ви, що про все це не знали в Офісі президента?
Ну, це виключно. Ну, уявіть собі ситуацію, особливо в системі державного управління, де кожен підпис на будь-якому документі може вартувати кар'єри чи е, мати потім серйозні проблеми.
якщо підписано щось не те або не так, появляється якась людина, яка представляє себе другом президента. Теоретично далеко не всі навіть знали, що про існування цього Міндіча, і це для багатьох було теж откровенням.
Так.
Він каже, що треба призначити те-то, платіжки сюди, всі слухати, слухатись мене мають. Ну, яка реакція має бути міністра чи прем'єр-міністра? Він йде у президента і питається, тут якийсь Міндіч бігає, що з ним робити? Якщо Зеленський чесний, то він каже послати на три букви і на, на, подай заяву в там правоохоронні органи. Як гордо це зробив Єрмак в другому кейсі справи Єрмака. Про перший кейс він чомусь промовчав про свого брата, ну але така історія, він думає, що всіх коротка пам'ять. А якщо цього не було, то або міністр не перепитався, що це такий Міндіч, або він перепитався, президент дав ствердну відповідь, що йому треба допомагати, що це моя людина, і він все забезпечить. Тому тут мінімум є ще дві дієві особи в цій схемі, окрім самого Міндіча. Це міністр, під е, парасолькою якого він грабував галузь, чи енергетичну, чи оборонну. І це є президент, який дав вказівку цьому міністрові це все робити напряму або через прем'єр-міністра. Можливо, Шмигаль зараз дуже тішиться, що він зараз міністр оборони всього-навсього, але я думаю, що це якраз його каденція як прем'єр-міністра, він би вона мав теж пояснити, і що відбувається. Ну і окремий аспект – це наглядова рада цієї компанії, яку грабували. Тобто має бути публічний запит до них і перевірка їхньої діяльності, на яких підставах вони приймали ті чи інші рішення, чому не помічали корупцію. І це, до речі, стосується наглядової ради не тільки цієї компанії.
Це, звісно, жах, пане Володимире, хоча здається, що це тільки, як анонсується, перша частина, а далі буде продовження. Але, тим не менше, дякую за те, що з нами це обговорили.
Дякую за запрошення.
Про наслідки, про деталі, все це було сьогодні згадано. Дякую дуже. Друзі, політик та колишній військовослужбовець Володимир ОМЕЛЯН був з нами гостем на прямому зв'язку. Я нагадаю вам лише про найголовніше. Це, звісно, наші збори і допомога Збройним силам України. Не знаю, як вам, а мені завжди у найтемніші часи, чого б це не стосувалося, або таких от важких тем, корупційних скандалів, або того, що відбувається на фронті, бо, звісно, на нас всіх теж тисне вся інформація, все, що находить із Покровська. Але я згадую своїх друзів, я згадую Андрія Соломку і не тільки. Ще багато наших колег просто зараз проходять службу в Збройних силах України, втомлені, знесилені, багато років на фронті, але лишаються на захисті нашої країни. І мені здається, що орієнтуватися треба все ж таки на них.